Привіт! Сьогодні я беруся за цікавий виклик прожити цілий день, випромінюючи тільки позитивну енергію. Чи зможу я зберегти ці гарні вібрації до самого вечора? Коли ми думаємо про наше повсякденне життя, часто не замислюємося про те, який вплив має енергія, яку ми випромінюємо. Але правда в тому, що наша енергія впливає на наші стосунки, на атмосферу навколо нас і навіть на наш власний добробут. Тож сьогодні я хочу дослідити, як позитивна енергія може змінити наше життя. Ми всі були в таких ситуаціях, прокидаємося з відчуттям оптимізму. Але протягом дня наша позитивна енергія поступово згасає через негативізм оточуючих, наприклад, або власні труднощі. Це буває, ну, наприклад, друг постійно скаржиться, член сім'ї завжди знаходить недоліки усьому. Або наш внутрішній критик нагадує нам, що ми недостатньо хороші. До цього додаються самосумніви. Ми ставимо собі питання, чи справді я здатен досягти своєї мрії? І ці думки забирають у нас сили. Не кажучи вже про новини та соціальні мережі, які часто навіюють страх і негатив. Що якщо ми змінимо фокус? Але що, якби ми взяли контроль над своєю енергією в свої руки? Що якби ми свідомо обирали випромінювати доброту, співчуття, оптимізм, навіть коли навколо несприятливі обставини? Шляхи до позитивної енергії. Ну, для мене позитивна енергія починається із самодогляду. Ось що допомагає мені. Фізичний емоційний баланс, регулярні прогулянки на природі, медитація, фізичні вправи заряджають мене енергією. Оточення. Я намагаюся бути серед людей, які підтримують мене, і зосереджуватися на хорошому в кожній ситуації. Подяка. Практика подяки змінює мою перспективу, допомагаючи бачити світ більш світлим та радісним. Також я помітив, що позитивна енергія е, заразна. Коли я проводжу час з людьми, які сповнені ентузіазму, це впливає і на мене. Ми всі з'єднані невидимою ниткою енергії, і коли хтось піднімає настрій, це може підняти у усіх навколо.
Дозвольте розповісти вам одну історію. На одній конференції я зустрів жінку, яка пережила неймовірні труднощі в житті. Але, незважаючи на це, вона випромінювала таку сильну позитивну енергію, що, здавалось, світиться зсередини. Я запитав її, як вона це робить, і вона відповіла: «Я просто обираю бачити хороше кожного дня. Навіть найтемніші моменти я знаю, що можу контролювати свою енергію. Це й допомагає мені рухатися вперед». Її слова стали для мене справжнім откровенням. Я зрозумів, що позитивна енергія – це не просто абстрактна ідея, це потужний інструмент, здатний змінити життя. Що ж можна взяти з цього? Позитивна енергія – це вибір, який ми робимо щодня. Це не завжди легко, але це того варте. Коли ми обираємо позитив, ми не лише покращуємо своє життя, але й створюємо хвилю доброти, яка поширюється на інших. А як ви відчували силу позитивної енергії у своєму житті? От поділіться своїми історіями та думками в коментарях. І якщо ви хочете дізнатися більше про те, як зберігати гарний настрій, перегляньте мої інші відео. Посилання будуть в, в описі. Дякую, що подивилися це відео, і до зустрічі в наступному.